Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. В межах цього плейлиста ми будемо закріплювати свої знання щодо читання літер української абетки. І будемо ми це робити з вами за допомогою лабіринтів. Також подібні лабіринти стануться вам в нагоді, якщо в процесі читання ви часто втрачаєте потрібну строчку в тексті. Ця вправа допоможе вам стати більш зосередженими. Тож бажаю вам успіхів і давайте почнемо. І сьогодні на занятті ми з вами розглянемо лабіринт, який стосується літери Ґ. Пам'ятаєте, минулого заняття ми з вами шукали в лабіринті літеру Г. Звичайно, українську літеру Г, вона така більш м'яка. Ця літера буде більш тверда. Ґ, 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 Ґ. З хвостиком таким вверх. Ґ, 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 Ґ. Чудово! І ми з вами дійшли до гудзика. У нас такий красивий гудзик вийшов. Ви великі молодці, а ми з вами переходимо до нового заняття.